Зимові пригоди. Що норм ДВІЖ, а що лютий крінж. Зима – крутезна пора року, скажи. Гірки, ковзани, батли сніжками, купа варіантів, як фаново провести час. Проте з нею пов'язано й багато небезпек. Як уникнути травмувань? Що робити, коли вимикають вуличне освітлення? Як діяти, якщо побачиш міну? Щоб не втрапити в халепу і топово відзимувати, читай і вивчай прості правила. Що по безпеці в темний час доби? Ось це база. Перше. Обирай світлий верхній одяг. Друге. Носи флікери, світловідбивальні елементи. Також кріпи їх на ошийник домашнього улюбленця. Що таке флікери? Флікери – це маленькі наліпки, браслети чи значки, які відбивають світло у темряві. Вони не лише можуть доповнити ваш образ, а й допоможуть виділитись на проїжджій частині у темну пору доби. Завдяки ним водії матимуть змогу побачити пішохода заздалегідь і зменшити швидкість чи зупинити авто при наближенні. Один з таких видів флікерів можеш побачити тут. Чому нам потрібні флікери? У темну пору доби темний одяг без флікерів помітний за десять метрів, світлий одяг за сорок метрів, а вже світлий одяг із флікерами за сто п'ятдесят метрів. Ось це норм підхід. Обирай флікери розміром від п'ятнадцяти квадратних сантиметрів білого чи лимонно-жовтого кольору. Чому? Бо вони найбільш помітні. Ліпи флікери на рівні очей водія, на рюкзак, шапку і одяг з обох боків, на рухливі частини тіла, передпліччя, зап'ястя, щиколотки тощо. Поєднуй знімні та незнімні світловідбивальні елементи. Носи із собою заряджений ліхтарик і телефон. Переходь дорогу тільки по пішохідних переходах і за можливості у групі людей. Допомагай перейти дорогу літнім людям, батькам із візочками та людям з інвалідністю. Що по кризі?
Ось це лютий крінж. Виходити на лід. Чому? Є ризик провалитися. Особливо це небезпечно на початку і наприкінці сезону, коли лід тонкий і може не витримати навіть маленьку дитину. Бити ногами по кризі, щоб перевірити її товщину. Чому? Можна випадково пробити її та опинитися у воді. Виходити на білий лід, а також лід із вмерзлою травою, гіллям тощо в місцях, де швидка течія, є джерела та теплі стічні води. Чому? На цих ділянках лід тонкий і крихкий. Ось це база. Якщо бачиш, що хтось провалився під лід. Клич дорослих і телефонуй сто один. Оціни, як далеко від берега людина в біді і чи є можливість дістатися до неї. Ляж на дошку, фанеру тощо та повзи на ній, широко розкинувши руки. Чому? Це збільшить площу опори та зменшить навантаження на кригу. Зупинися на три-чотири метри до місця проламу криги та кинь людині в біді зв'язані шарфи чи ремені, санки, лижі чи будь-яку жердину, за яку можна вхопитися. А чому? Бо лід біля ополонки тонкий і крихкий, якщо підповзти до неї занадто близько, лід може провалитися. Витягни людину на лід, потім негайно разом відповзайте з небезпечної зони. Завжди спершу клич на допомогу дорослих, а тільки потім допомагай. Дій лише, лише якщо знаєш, що треба робити, та маєш упевненість у своїх силах. Ось це норм реакція, якщо під тобою провалився лід. Зберігай спокій, намагайся триматися на плаву та не занурюватися під воду з головою. Чому? Бо якщо ти повністю зануришся, тебе може затягнути під кригу. Клич на допомогу, вилізай, широко розкинувши руки, наповзаючи на край криги грудьми та почергово витягуючи на поверхню ноги. Коли виберешся, перекотися і повзи до берега. На березі якомога швидше зігрійся. Передягнися в сухий одяг, а якщо його немає, зніми мокрий, викрути і одягни знову. Виконай будь-які фізичні вправи. Що по ожеледиці? Ось це лютий крінж. Перебігати проїжджу частину дороги під час снігопаду та в ожеледицю. Чому? В ожеледицю значно збільшується гальмівний шлях автомобілів, а також ймовірність падіння перед машиною, що рухається.
Наступати на металеві кришки люків. Чому? Зазвичай кришки люків укриті льодом. До того ж вони можуть бути погано закріплені, що підвищує ризик травмувань. Ось це база. Носи зимове взуття з ребристою підошвою. Роби короткі кроки. Виймай руки з кишень. Чому? Це допоможе тобі тримати рівновагу та дасть змогу згрупуватися в разі падіння. Тримайся якомога далі від проїжджої частини дороги. Чому? Є ризик впасти та опинитися на дорозі, або ж автомобіль може винести на тротуар. Коли відчуваєш, що втрачаєш рівновагу, швидко присядь, згрупуйся і напруж м'язи. Чому? Це дасть шанс втрима- втриматися на ногах або впасти з мінімальною шкодою для здоров'я. Що по бурульках? Ось це лютий крінж. Ходити під балконами та навісами. Заходити за огороджувальні стрічки поблизу будинків і дерев. Не дивитися, чи є бурульки там, де ти йдеш. Ось це база. Вибирай найбільш безпечний маршрут. Тримайся на відстані трьох-п'яти метрів від будинків та інших споруд. Проходячи біля високих дерев, дивися, чи немає загрози падіння снігу. Що по мінах? Ось тут двіжувати лютий крінж. Ліси, лісосмуги, поля, парки, ґрунтові дороги та узбіччя на територіях, де велися активні бойові дії чи відбувалися обстріли касетними боєприпасами. Чому? Серед гілок, опалого листя і під снігом украй складно помітити розтяжку, нерозірваний боєприпас або міну. Водойми, зокрема море. Чому? Шлях до озер і річок часто пролягає місциною, де можна легко натрапити на міни. Міни також можуть дрейфувати у воді. Зруйновані чи покинуті будівлі, мости і залишені військові позиції. Чому? Там можуть залишитися нерозірвані боєприпаси, міни на, на підступах до мостів, а також сховані в побутових предметах снаряди і розтяжки. Різноманітні речі, зокрема покинуті на вулиці іграшки. Чому? Вибухонебезпечні предмети маскують під них чи ховають усередині.
Ось це норм реакції, якщо бачиш вибухонебезпечний предмет. У жодному разі не підходь і не чіпай. Повертайся тим самим шляхом та телефонуй сто один. Запам'ятай знаки, щоб шарити. Саморобні попереджувальні знаки. Їх роблять із підручних матеріалів. Це можуть бути написи від руки «Міни», «Небезпечно міни», фарбою на фанері, папері, стіні, паркані або інші яскраві знаки, здатні привернути увагу. Офіційні попереджувальні знаки. Вони мають червоний фон з білим черепом та схрещеними кістками, а також написи «Небезпечно міни» або «Увага міни». Крім знаків, може використовуватися біло-червона стрічка. Ну що, норм ДВІЖ?